Понад 1000 людей визволили зі снігових заметів рятувальники за останню добу, найбільше в Одеській, Херсонській і Миколаївській областях. Там через перемети у полях застрягли пасажирські автобуси, карети швидкої, вантажівки і приватні автівки. В Ізмаїльському районі Одещини близько 30 машин заблоковані в снігах вже майже добу. Транспорт надзвичайників пробратись до них не може. Тягач, який попросили у військових, зламався посередині дороги. За ситуацією там стежить Сергій Осадчук. Сергію, вечір добрий. Що наразі відомо про рятувальну операцію? Коли дістануться до людей?
Лідо, вітаю. Застрягати транспорт на Одещині почав ще від учора, десь з 11 години ранку. В цей же час на трасі Одеса-Рені, неподалік населеного пункту Кринички, застрягло, зупинилося 30 автомобілів. Це і рейсовий автобус, і приватні автівки. Всередині перебувало десь понад півсотні людей. Є маленькі діти. Люди добу волали про допомогу, телефонували усюди, куди могли. Кажуть, їм скрізь відповідали, що дорога не проїзна і рятувальники пробитися до них не можуть. Кажуть, не замерзли лише тому, що люди з села приносили їм теплий чай, а також забрали до себе людей з маленькими дітьми. Ось що нам розповів один із автомобілістів, який стоїть там.
Стоят машины, дети, он ребенок 4 месяца. Еле-еле вчера вытащили, ни топлива, ничего нет. Температура минус 15 и ветер сильный. 19 метров в секунду. Это вообще мрак. Это что, тогда получается, нам гробы, скорее всего, переслать сюда, чтобы мы сразу легли в них и все.
Натомість рятувальники кажуть, про негоду усіх попереджали, просили людей в дорогу не вирушати. Зараз у тому районі перемети сягають 1,5 метри, тож колісна техніка і не змогла пробитися. Вночі з Одеси відправили гусеничну техніку, залізницею спорядили спеціального бульдозера.
Наши пробиваются как могут, потому что со стороны Измаила там замело так, что не проходит даже тяжелая колесная техника.
Опівдні в Ізмаїлі вирішують вдруге направити до застряглих всюдиходи вже через поля, обираючи менш засніжений шлях. До рятувальної операції долучаються прикордонники. Із застави виїздять три військових краза. Вони везуть їжу, теплі речі та пальне. Кажуть, постійно змушені міняти маршрут, бо руху заважають покинуті автівки. Вони змушені їх витягати, щоб звільнити шлях.
Расстояние небольшое, но как раз этот участок, прохождение этого участка крайне затруднен. Большое количество кинутых машин. То есть съехать в этом районе по полям не получается, потому что там находится водоем.
Ну і маємо інформацію на цей момент. Мені вдалося зателефонувати людям, які перебувають в Криничках. Вони кажуть, що колона таки дісталася до них, запитали, чи не потрібні їм медикаменти, теплі речі. І колона поїхала далі в бік населеного пункту Холмське. Кажуть, там десь застряв автобус з дітьми. Люди ж, які застрягли з учора в 11 години, вони ночуватимуть і цієї ночі там. Щоправда, їх розмістили по приміщеннях, у дитячих садках, на заправних станціях. Ну і стосовно проїжджаємості доріг, от в Миколаївській області дороги повністю закриті для легкового транспорту. У нас на Одещині відкрита лише Київська траса, ну і частково обмежений рух на Кіровоградщині та Херсонщині. Лідо, ось така ситуація.
Сергію, дякую тобі дуже. Сергій Осадчук про порятунок на автошляхах півдня України.